Кумуль може вибивати 500, скільки там? А 60, якщо я не помиляюсь, правда? 560, 600 осколково-фугасний снаряд, в принципі, пробиття. Вроді би як вистачає, але все рівно хочеться іноді поставити або калібровку, або підвищити свою шкоду на хвилину, тобто перезаряджання КД даної гармати, поставивши досилач. Не знаю. Судячи з КД, мені здається, що скоріше за все наш гравець боєзлоба катає на якраз таки на досилачі, ану піранія. Ану давай, є шостий. Відправляйся, ще тобі маємо два колика після бойову статистику ще раз блокуємо. Ще раз блокуємо концепта. Ну прекрасно, і подивися, в нього вроді вигода є, адже він міг би нам просто в кришку корпуса або в кришку під моторного капотного простору прострілювати, але він щось не пробиває, щось у нього не виходить. Можливо, не вміє заряджати в голду, не знаю. Так, розвертаємося, головне не підставитись на каточок і на ти получай. 726. Так, 726. Подивись, практично майже від самого початку вибиває, вилітає вище середнього на дані штурмові ПТСАУ і скаже, що це є зле. Це ж просто красота, подивись скільки, 651. Ну,